Всім привіт!
Всім привіт. Сьогодні неділя, в нас вихідний, і ми по плану їдемо в якийсь парк е, біля Торонто, і вам потім покажемо. Ось сюди ми їдемо. Вова, який в тебе настрій?
Настрій нормальний. Кажуть, що там дуже гарно. Сьогодні трохи хмарно.
Але я сподіваюся, що дощу не буде, тому що по прогнозу його передавали на шість годин вечора. Зараз одинадцята година, а мені здається, чомусь буде раніше. Ну, погнали разом з нами, побачимо потім, як буде все. Навіть платну парковку тут було складно знайти, але більш-менш в нас вийшло, тому що ми так, знаєте, чекали, напевно, хвилин, може, п'ять-десять, поки хтось повернеться, і ми потім сюди заїдемо. І оці краєвиди, ці краєвиди і там озеро. Ну, мені подобається. Так, як бачите, ось такі ціни на паркінг. Ми заплатили ось цей, і наша машина там стоїть, ми за неї не будемо хвилюватися, все буде нормально, тут можна оплачувати, картку також вони приймають. Все нормально, ми йдемо. Подивіться, як їх тут багато. Ну що, Вова, тобі тут подобається? А потім ми підемо ось туди, там є така гора і дуже красивий пляж. Тут така атмосфера, люди з собою беруть там піцу, каву, приходять, сидять тут з дітьми, ось там позаду нас такий типу парк є, і люди там сидять, їдять, спілкуються, теж виглядає дуже класно. Щодо барбекю я не бачу, але я відчуваю аромат смаженого м'яса, думаю, тут також це роблять. І ми з собою також приготували їжу, щоб тут не паритися, де знайти. Так, а це ми підійшли до яхт подивитися. І там навіть хтось навіть рибачить. І ми йдемо прямо. Я думаю, що це десь один кілометр нам іти. Так, тут також, як бачите, їздять автобуси і можна також припаркуватися, але тут ми не знайшли місць. Чомусь, бачите, написано, що ходить сто сімдесят п'ятий автобус, а написано двісті перший.
Є туалети. І взагалі така атмосфера прикольна. Коли ми виїжджали з дому, з Етобіко, то там було холодно і дуже хмарно. Зараз сюди приїхали, сонце почало так прям, знаєте, смалити. І взагалі, ну, як ви бачите, сонце почало хоч тут, хоч трішки світити. В принципі, бачите, це пляж. Ми були не підготовлені до цього. Ми чомусь думали, що ми будемо десь там ходити, але ми туди підемо. Ми зайшли сюди подивитися. В принципі, нам сподобалось. Нам казали, що в озері купатися холодно і просто нереально. Ми не взяли з собою купальники, але, може, перевіримо трішки, ножки помочимо і покажемо вам і скажемо, як тут насправді. Як бачите, людей багатенько. І з собою такі беруть палатки, щоб посидіти. Люди купаються, але не багато. Я не знаю, зараз потрібно, ми в кросівках. Це був не найкращий варіант, не робіть так. Ну що, Вов, як водичка?
Ну, мені буде нормально, а ось тобі буде прохолодно.
Так, тут є рятівники. Огірки взяла. Така я господиня. Ще взяла виноград нам на перекус. І там такі, типу, лаваш з рибкою і Вові з м'ясом. І зараз ми так поїмо тут з таким видом. Дуже гарно перекусимо і далі підемо. Хочу дійти ось туди. І там було показано на картах, що далі йде пляж з камінчиків, і нам буде, звичайно, що зручніше йти в кросівках по такому пляжу. І я вам покажу, що там далі є. Ми вже зараз у нас такий lunch break, тому давайте їсти. Ну що, Вова, як водичка?
Ну, для хлопців вона може бути і нормальна. Але для дівчат я сумніваюся.
А чому ти ділиш на хлопців та дівчат?
В принципі, ми вже пройшли до кінця, тому що там немає вже дороги, і нормально така місце для відпочинку. Що ти, Вова, скажеш?
Ну, з сім'єю сюди приїжджати дуже гарно.
Полежати, посидіти, так, поплавати, дуже класно.
Особливо з дітьми.
Там є футбольні та волейбольні ці майданчики, можна пограти. І ми зараз вже будемо йти в іншу сторону, тому що я хотіла піднятися на, там на гору, але не можна на неї піднятися, ми не знайшли ніяку доріжку, то будемо повертатися назад.
Ну, там ще є один парк. Будемо туди йти.
Так, але він знаходиться зовсім в іншій стороні, то нам потрібно буде пройти нашу, там, де ми залишили машину, парковку, і потім піти на іншу сторону.
Підемо.
А ви пишіть в коментарях, де ви любите проводити ваш час на вихідних і взагалі море чи гори. Для мене це гори. Для тебе, бачите, ми в цьому дуже несумісні, але, але нічого страшного, побачимо, поживемо.
Для мене море.
Ну, як бачите, ми вже більшість частин пройшли. Ну, в принципі, так, нормально. Люди тут також сидять, засмагають, купаються. Камінчики тут. Така непогана атмосфера, і тут, до речі, вода, мені здається, чистішою, чим там ми були. Бачите, ми ще щось побачили тут. Так ось красиво. Ця локація мені вже подобається більше. Тут менше людей, і ми зараз кудись туди підемо. Не знаю, можна чи ні, але подивимось. Але людей тут немає <laughs> майже.
Так, ну що, ми ще прийшли на один пляж. Тут, бачите, видно трішки скелю. Дуже гарно, мені так подобається, прям супер. Але тут ось такий був прохід, але можна, там є поруч стежка. Вова не захотів піти зі мною по стежці, я пройшла. Він тут до середини зайшов і потім не змог вийти, і ось тут він <laughs> йде вже. І зараз ми йдемо до пляжу подивитися, що там є. Ну що, Вов, як тобі?
Ну, тут вже набагато краще, ніж тут там, де ми ходили.
Але потрібно до нього дійти.
Так, потрібно дійти.
Так, і тут взагалі так небагато людей. І це все озеро. Але тут, бачите, така вода брудна, і тут не пісок, а такий, типу камінчик дуже мілкий. Так, щоб пройти в парк, потрібно пройти по воді. Або там, де ми вам показували, що потрібно йти по грязюці. Але я не знаю, що ми зараз з Вовою оберемо.
А я...
Я думаю, Вова вже обрав, що ми будемо робити.
Вікторія бере мої капці. І я відношу Вікторію.
До когось весілля ми вже пройшли. Вова мене підняв і переніс через...
Було важко, але
Але так.
що ж робити?
Так, тут дуже гарно, подивіться на загальний краєвид, мені подобається.
Лібрі.
Стою так на камінчиках, щоб вам показати цей чудесний краєвид. Ну що, ми вже будемо збиратися додому, їхати. Ми тут погуляли десь, напевно, години три-чотири. Вова, скажи свої відчуття, як тобі?
Ну, спершу було не дуже, тому що дуже багато людей. Але потім, коли ми знайшли це місце, то дуже навіть гарне місце.
Так, нам сподобалось тут більш тише, тому що на першій локації, де ми були, там прям, знаєте, такий пляжний відпочинок, багато людей, дітей, а тут так вже потихіше, і як бачите, там такі гарні види також, тут якесь весілля, і там також Таке як типу парк. Нам сподобалося, тільки нам довелося заплатити за паркінг дванадцять доларів і все, в принципі. Тому обов'язково рекомендуємо це місце для того, щоб приїхати сюди і насолодитися красивою природою Канади. Всім дякуємо за перегляд, бажаємо успіхів. До нових зустрічей. З вами була Віка та Вова. Бувайте!